За фальшиві марки акцизного збору тепер позбавлятимуть волі. Вступили в силу зміни до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за підробку марок акцизного збору. Відтепер за злочини у цій сфері можна отримати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Акцизні марки прирівняли до цінних паперів і грошей. І тепер і включили до статті 199 Кримінального кодексу України. Відповідно до важкості ступеня злочину, цією статтею передбачено позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна.
Нагадаємо, що протягом 2012 року співробітники податкової міліції у Рівненській області викрито два резонансні злочини у цьому напрямку. В результаті з незаконного обігу вилучено 55 тисяч одиниць алкогольної продукції з підробленими марками акцизного збору. Порушників каратимуть ще за старими нормами, а саме штрафом від 500 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Відповідальність по цим кримінальним справам, які виявили і порушили співробітники податкової міліції, будуть ще відповідати згідно колишніх норм цього закону. Тобто зловмисники просто будуть платити штраф. Вже тепер, якщо будуть виявлені марки акцизного збору підроблені, фальшиві, вже буде 199 стаття, їм загрожувати і вже буде відповідно позбавлення волі загрожувати.
Управління податкової міліції у Рівненській області звертається до громадян, якщо вони мають інформацію про злочини в сфері господарської діяльності, в тому числі і щодо незаконного обігу підакцизних товарів, то вони мають право звертатися до чергової частини податкової міліції із заявою про злочин.